Ну, в мене тут, я вже знаю навіть, хто написав. Мені треба продати свічки. І я їх маю просто до. Він так і написав.
Як працює маркетинг? Треба йти там, де потребують свічки. Іди до церкви.
Да, треба вийти на священиків.
Священники.
На таких.
Візьми інфлюенсерів, допустим, якусь бабу Галю, яку вважають в церкві. Щоб вона сказала: старий, слухай, є темка.
Да, баба, яка продає, ти до неї так. Галина Святославівна.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
А, то да, ти не привітався, вже проїб, братан, все вже.
Да. Є темка, 300 свічок.
Показуй товар.
Перша бізнес-схема мужику, бачу явно, що сльози навертаються, не підходить. Давай другий варіант. Як, а ви альтруїст.
Ти альтруїст.
Добре. Як?
А ти атеїст.
А ти як?
Другий варіант.
Тут ти хуй заробиш.